Бедные семьи на бедных хатах, большая часть молодежи в бараках. Выросли все на конфликтах и матах.
4. Я вам расскажу о
Бедные семьи на
Ну що, братва, всім привіт! Ви на каналі Макс Big Boss і це нова топова частина по доставці Glovo. Вот. Зараз вже нас на годинах близько 12 годин ранку. Вот. Завіз я поки що два замовлення. Вот. Ще чайові скинули 40 з чимось гривень. Перше замовлення з нашого краю завіз. Там аж за карту, коротше, прийшлось їхати, і мені вже потім писало, що я не в робочій зоні, то прийшлось вертатись. Вот. Друге замовлення завіз. Кебаб, коротше, з кебабці на Богдана Хмельницького завіз. Так що якось так, друзі. Вот. Так що зараз чекаю наступне замовлення і побачимо, що в нас впаде, і будемо працювати сьогодні цілий день. Перед початком відео поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, поділіться відео цим з друзями, щоб був якийсь актив, перегляди, лайки, коменти і так далі. Вот. Чекаю від вашої уваги і вашого активу і підтримки. Вот. Так що дякую всім, хто дивиться і ставить лайки, особливо і пише коменти. Дякую. Так що, братва, <clears throat> чекаємо замовлення і вилітаємо на доставочку по Луцьку, так що приємного перегляду, погнали. Так, ну що, братва, коротше, щось не приходять мені замовлення, треба їх їхати і шукати самим, коротше. Так що виїжджаємо зараз в центр і будемо ловити якісь замовлення, бо сидіти на місці і щоб нічого не прийшло, теж не варіант. Так що летимо.
Brasil!
Так, ну що, друзі, як я, в принципі, і казав, не довелось довго чекати, прийшло замовлення з Пузатої Хати, так що їдемо забирати і доставляти. Так що погнали. Так, ну що, братва, коротше, приїхав додому трохи відпочити, вже підзарядився, коротше, взяв з собою фонарика, щоб мене було видно вночі, бо вже зараз стемніло, вже 5 годин вечора. Зробив я вже 10 замовлень, заробив майже 600 гривень з чайовими, коротше. Вот, і зараз виїжджаємо теж на замовлення. Зараз прийшло замовлення мені тільки що з Карабасу Барабасу, заклад називається, на Волі завести. Так що погнали по замовлення, вот, і в принципі якось так. Вот, надіюсь, відос вийде дуже цікавий і для вас він буде інформативним, можна так сказати. Так що приємного перегляду. Замовлення щось коштує біля 70 гривень, щось таке. Ну, скріни вам вставлю, коротше. Так що якось так. Погнали. Ну, якось так, братва, коротше. Доставив замовлення на Волі 44. Чекаємо наступне замовлення, бо вже 6 година вечора, а то й більше. Так що треба доставляти. Let's go.
Нормально, нормально.
Мама просила не
Ну що, друзі, коротше, що я можу сказати? Вчора відпрацював я день, поїздив, вот, заробив 930 гривень. Коротше, взяв останнє замовлення, поїхав на 33-й завести, коротше, кебаб. І, коротше, клієнт був відсутній цілу годину, він не брав трубки потім, сказав мені третій під'їзд, я підійшов, приїхав на восьмий поверх, нема нікого, потривожив всіх людей, коротше. Так він і не вийшов зі мною на зв'язок, коротше. Вот. Він мені мав заплатити 450 гривень, коротше, за замовлення. Він мені їх не заплатив, я скасував замовлення через Glovo, і мені порахували все одно 100 гривень, що я заробив за те, що я приїхав ну, на доставку. Вот. Я написав: клієнт відсутній, пішов таймер 7 хвилин і все.
В принципі, потім я якимось образом, я не знаю, як це сталося, коротше, познайомився з дівчатами в під'їзді, да, і зайшов до них в гості на чай, бо вони самі мене запросили. Вот. Ми посиділи, випили чай, класні дівчата, дуже приємні. Вот. Випили чай, та й в принципі все. Так що якось так, друзі. Вот. А сьогодні вже ранок, наступний день. Вот. Сьогодні щось додаток Glovo ліг, перестав працювати, коротше, не знаю чого. Вот. Може, із-за того, що багато сильного навантаження. Вот. Так що якось так. Так що зараз вилітаємо на доставку, збираємося і їдемо. Так що от така смішна ситуація вийшла. Ну що, братва, коротше, забрав я свій костюм довгожданий, Adidas червоний, той, що я чекав цілий тиждень, можна так сказати, вот. Вот, так що якось так, друзі, забрав цей Adidas, вот, червоний. Звісно, штани трошки вийшли задовгі, я не знаю, типу, трошки на розмір більше. Я сказав, S-ку мені пришліть, вони прислали S-ку. Мені, певно, треба було заказувати XS або, типу, M-ку, коротше, ну, бо я ростом метр, блядь, 50 з чимось, вот, так що якось так. Чекаю зараз наступне замовлення, вот, і виїжджаємо на доставку, вот, тільки не знаю, чи в костюмі їхати, чи ні, блядь, бо, в принципі, новий, зараз повимазую, і піздець буде йому. Так що якось так, погнали, братва.
Ну просто, блядь, спить цілий день, навіть не вилазить з хати. Просто. Спить зі мною, цілу ніч спала, блядь, і зараз цілий день спить. І хуй, і не вилазить з хати. Подивись на неї, блядь. Йобаний в рот. Як спить гарно. Хе-хе. Канаю.
Ну що, друзі, коротше, немає взагалі замовлення, я не знаю, що це за діла. Взяв замовлення з Рошена, коротше, і везу на Яровицю, вот. Так що якось так. Кстати, костюмчик бомба в мене сьогодні. Взагалі клас. Так що якось так, друзі. <clears throat> Ще трохи покатаємося, та й на цьому буде все, походу, на сьогодні.
Словно ветер степи, словно в речке вода. День прошел и назад, день прошел и назад не придет никогда. Словно ветер степи, словно в речке вода. День прошел и назад, день.
Так, ну що, братва, коротше, приїхав я додому. Ай, це жесть. Розочарувало мене сьогодні Glovo. Заробив я сьогодні всього лише 350 гривень, ладно, точніше 368 гривень з чайовими. Там 17 гривень, щось, коротше, така тема. Піздець, коротше. Ну, не було замовлень сьогодні, реально, типу, дуже мало їх, кофа немає.
Я не знаю, що це за фігня. Хоча, типа, карта робочої зони дуже велика була, зелених зон теж було дуже багато, але чогось отак от вийшло. Вот. Так що, друзі, коротше, якось так, на цьому відео, певно, буде закінчуватися, але нічого страшного, попереду ще чекає дуже класних відосів на ютубі. І не тільки Glovo, і цей. А по поводу Glovo, якщо хочете, щоб я знімав, поставте лайк, будь ласка, підпишіться на канал, напишіть це в комент, щоб я знав точно, чи знімати таке далі, чи ні. Тоді буду вам просто знімати вже ну, тільки яркі моменти просто про Glovo. Там якісь ситуації, наприклад, що там де що сталося і так далі. Вот, яке забираю замовлення, віддаю, таке тоді буду знімати вам, а не просто от, типа, оцю піздьож говорити. <laughs> Вот, вибачайте за мат. Так що якось так, друзі. Вот, розочарувало трошки Glovo сьогодні. Добре, що хоч вчора зарплата прийшла, я забрав цього костюма. Вот, Adidas, який замовляв, кстати, вам покажу зараз. Вот, там такі відосики познімав трохи. Вот, так що якось так. Так що, братва, не скучайте, ненадовго прощаюсь з вами. Ви були на каналі Max Big Boss. Підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо комент, що ви думаєте по цьому поводу. Нажміть на колокольчик, щоб не пропускати нові відоси. Вот, так що скоро побачимося, нас чекає лютий контент надалі. Вот, так що все буде чітко і дуже буде багато всякої суєти. Так що всім удачі, всім пока. Пам!
В этой жизни самое главное — себя не потерять.
Я вижу все взгляды издалека на меня. Многие твари хотят убрать меня. Мои враги желают мне зла. Не хотят, чтобы я сдался. Но я скажи мне сегодня.
Да, так що якось так, друзі, і таке буває, коротше. Вот, так що зараз заїхав випити каву і будемо чекати наступне замовлення, не знаю, чи прийде, але думаю, що прийде, що в принципі ні. Так що якось так. Кстати, сьогодні погода дуже класна, сонячно, щось певно плюс 10 градусів чи плюс 5, ну взагалі пушка просто. Оце дощі були кожен день, це просто жесть. Весь в болоті кожен день приїжджав з дому, в дощ, мокрий весь. А зараз сонечко світить. Просто як літом реально, або як осінню, початок осені, коротше, вообще клас.
Часто его вспоминала, что с ним толком не зная. Снова дорога за ленту, идут машин караваны. Вчерашнему горе студенту насыпали соли на рану. Забей, она не дождется, терли мужики, кто постарше, а сердце паренька рвется.
Хоть не место.
Ого, а чо так темно? Йо-моє. Коротше, друзі, доставляю ще одне замовлення. З Яровиці на Яровицю. От таке замовлення, прикольно. Ха. 48 гривень. Пойдет.
Идут машин караваны, вчерашнему горю студенту насыпали соли на рану. Забей, она не дождется. То ли мужики, кто постарше, а сердце паренька рвется, хоть не место нюням на марше.